Допомогти дитині та отримати роботу. Бродівська громада розвиває послуги патронату. Вона є одна з ключових учасниць проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» у партнерстві з дитячим фондом ООН МБО «Партнерством кожній дитині» та іншими виконавцями проєкту розробляють план дій щодо створення патронатних родин.
Раді вітати усіх тих, кому є на сьогоднішній день цікава ця тема. Сподіваємось на те, що після сьогоднішнього семінару, маючи вже таку конкретну базу знань, зможете її донести до відповідної категорії населення. На жаль, ми сьогодні маємо такі виклики сьогодення, що діти, які потребують влаштування у патронатній сім'ї, кількість таких дітей зростає. Маємо дуже велику нашу громаду, як ви знаєте, 50 сіл, місто Броди, тому проблеми у нас є по наданню такої послуги безпосередньо. І знаю, що є у нас вже одна родина, яка надає вже таку соціальну послугу. Сподіваємось на те, що таких буде не одна родина. Хотілося би, щоб кожна дитина мала безпосередньо свою сім'ю, яку Богом дана їй, і мешкала в комфортних умовах, зростала, виховувалася. Але є різні ситуації, тому, звісно, є дуже приємно, коли поряд з нами є такі люди, які надають таку соціальну послугу, відгукуються на таку пропозицію, аби надати кожній дитині можливість зростати, виховуватися в українській сім'ї.
Було організовано фасилітаційну сесію з адвокації «Родина для дитини та розвиток патронату». Регіональний координатор проєкту Володимир Лис спільно з тренерами благодійної організації «Діями» Марією Хензурик та Софією Крушельницькою розповіли про виклики у забезпеченні прав дитини та родини, запроваджені послугами патронату. Практичним досвідом поділилася патронатна вихователька зі Львова Соломія Нарольська. Патронат – це соціальна послуга, яку отримує дитина та її сім'я у складних життєвих обставинах. Це тимчасове влаштування дитини до сім'ї патронатного вихователя, доки фахівці допомагають її батькам впоратись із труднощами. Для громади це можливість разом підтримати дітей, зменшити безробіття та соціальну напругу. Хто вірить, що сім'я – найкраще місце для дитини та розглядає патронат як своє нове покликання і професію, служба у справах дітей Бродівської міської ради надасть консультацію та супровід.